Військовому, який пішов захищати нашу країну зараз, там через місяць другий, після того, як він служить, він має право податися на статус учасника бойових дій. Тобто це йому можна зараз зробити набагато легше, тому що раніше це було, потрібно було зібрати кучу документів і направити на комісію, щоб військова частина вона розглядала, чи військова частина, чи, ну, раніше були військкомати, зараз Т Ц К, Т С П. А зараз це можна зробити в електронній формі, зайти на сайт і також подати всі документи, які потрібно, тобто це паспорт, код, також дати свою згоду, надати фотокартки, і людина, тобто військова, яка пройшла певний період в бойових діях, має право на статус учасника бойових дій. Мабуть, військовий економить, ну, близько місяця часу для цього. Якщо раніше, я ж кажу, що йому потрібно було спершу їх всі ці документи зібрати, потім направити, і поки вони дойдуть, поки їх роздивляться, то зараз в електронній формі це робиться все набагато швидше. Знаєте, як сьогодні, на сьогоднішній день витягнути довідку про місце реєстрації, це займає там до однієї хвилини. Так же само там заповнення цих всіх документів, ну, нехай вони будуть п'ять хвилин потрачених для того, щоб податися на статус. Значить, дивіться, тут є маленький нюанс в тому, що якщо людина військовий отримав поранення і в нього є група інвалідності, то по законодавству України він не має права мати два статуси. Тобто, якщо він раніше був учасник бойових дій, в нього було посвідчення, і він прийшов з пораненням, да, так трапилося, йому дали групу, і він у нас отримує статус особи з інвалідністю внаслідок війни, то він здає в архів своє посвідчення учасника бойових дій. Якщо він відразу, наприклад, пішов на війну, отримав поранення і не отримав ще учасника бойових дій, і проходячи зараз експертну команду, експертну комісію, то він отримує групу, йому посвідчення У Б Д не потрібно. Тобто він відразу набуває статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. Це статус, він дає більше права, більше пільг, більше можливостей.